14 людей загинули, з них одна дитина через падіння гелікоптера у місті Бровари Київської області. Травмовані ще 25 людей, з них 11 дітей. На війні загинули захисники із Закарпаття Юрій Бобаль та Іван Микулчак. Одна людина загинула, ще троє травмовані через ДТП у селі Нижня Апша Тячівського району. Два порушення умов проживання переселенців виявили під час перевірки працівники Держпродспоживслужби в Чеслівецькому будинку культури Сюртівської громади, що в Ужгородському районі. День музейного селфі. Таку акцію сьоме провели в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Участь могли взяти всі. Для цього необхідно було виконати умови заходу. Дощі, мокрий сніг та тумани цього тижня прогнозують на Закарпатті. 14 людей загинули, з них одна дитина через падіння гелікоптера у місті Бровари Київської області. Травмовані ще 25 людей, з них 11 дітей. Про це написали на Фейсбук-сторінці ДСНС України. У повідомленні йдеться, що станом на 15:45 на місці події завершили пошуково-рятувальні роботи. Нагадаємо, сьогодні, 18 січня о 8:20 у Броварах впав гелікоптер, через що сталося пошкодження будівлі дошкільного навчального закладу з подальшим загоранням. Тоді там були і діти, і дорослі, які приводили дітей до садка і перебували на території поблизу місця падіння гвинтокрила. Дітей одразу евакуювали з садочка і перевезли в інше приміщення. Також були пошкоджені вікна у 14-поверховому житловому будинку і три легкових автомобілі. О 9:06 пожежу будівлю локалізували, а о 9:28 ліквідували. У гелікоптері перебувало керівництво Міністерства внутрішніх справ. Загинули міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, державний секретар міністерства Юрій Лубкович та перший заступник міністра Євгеній Єнін. Загалом у гвинтокрилі перебувало 9 людей, всі вони загинули. Служба безпеки України розпочала провадження щодо падіння гелікоптера у Броварах. Про це повідомило прес-службі СБУ. Тимчасовим виконувачем обов'язків міністра внутрішніх справ призначили очільника Нацполіції Ігоря Клименка сьогодні на позачерговому засіданні уряду. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що уряд призначив Клименка заступником міністра внутрішніх справ, головою Національної поліції України. Подання на призначення нового керівника МВС буде після обговорення з Верховною Радою. Далі про події області. На війні загинув захисник із Мукачівського району Юрій Бобаль. Про це повідомили на сторінці Жденіївської селищної ради у Фейсбук. Там написали, що військовий помер під час виконання бойового завдання поблизу села Верхньокам'янське Донецької області. Загинув Юрій Бобаль 11 грудня 2022 року. Вічна пам'ять і слава герою. На війні загинув захисник із Закарпаття Іван Микулчак. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Горінчівської територіальної громади Хустського району. Там написали, що чоловік народився у 1975 році. Вічна пам'ять і слава герою. У селі Нижня Апша Тячівського району 17 Січня сталося ДТП, в якій загинула жінка, ще троє людей отримали травми. Про це сьогодні повідомили на сайті Нацполіції Закарпаття. Там написали, що 67-річний водій автомобіля ВАЗ допустив зіткнення з металевим буксирувальним тросом, яким в той час водій вантажівки «Урал» буксирував вантажний автомобіль «МАН». Унаслідок аварії загинула 76-річна пасажирка ВАЗу, жителька села Глибокий Потік Тячівського району. Водія ВАЗу госпіталізували до лікарні. Також в автомобілі на задньому сидінні були ще 27-річна жінка та 9-річний хлопчик. Вони отримали ушкодження. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідство у справі триває.
Вимушена переселенка з Луганської області Валерія робить іграшку для 11-річної дитини. Жінка розповіла, що живуть в Чеслівецькому будинку культури з 15 липня минулого року. Про умови життя в цьому закладі каже.
Зараз краще, хоч душову поставили. Їжу нам надають, ну, продукти харчування, готуємо самі. Ну, спимо тут. Тепло, дякуючи, що топлять. У будні, коли світла нема, читаю. А вона займається онлайн зі своєю школою Сєвєродонецькою, з вчителями, ну, коли є світло, інтернет.
Про умови проживання розповідає і вимушена переселенка з Харкова Лариса. Жінка тут живе з родиною.
Вот там моя семья, под стеночкой. Мы свои умови уже себе вон слегка подкорректировали. Ну, спали на матрасах, военные дали вон лежаки.
Ліжка.
Вон грубо. Димить, ще як димить. От слава Богу, що вже тут не димить, Андрій підмазав, де зміг. А от там, як, особливо як вітер задуває так, що воно не витягує, там дишати взагалі невозможно, настежь все відкриваємо. У нас тут криша тече. Це да, иногда тече, иногда льє. В туалеті капає.
24 вимушених переселенців живуть у Чеслівецькому будинку культури з середини липня 2022 року, розповідає начальник відділу охорони здоров'я Сюртівської сільської ради Іван Парада.
Були елементарні умови. Кроваті, вода, тепло, літо було, кондиціонери були. На той час душової не було. Люди милися рядом у школі-інтернаті по домовленості. Рядом тут 200 метрів амбулаторія, їм не відказують, що необхідно у район, теж питання вирішується. А в цілому у нас на території Сюртівської сільської ради були у садиках, проживали більше 300 чоловік. Значить, частина виїхали, частина живе на приватному секторі.
Перевірку умов проживання переселенців у Чеслівецькому будинку культури проводять не вперше, розповіла начальниця відділу державного нагляду за дотримання санітарного законодавства Держпродспоживслужби Закарпаття Людмила Коломоєць. Жінка каже, цього разу зафіксували два порушення.
Раніше, коли надали приміщення для проживання цих внутрішньопереміщених осіб, ми два зауваження було то за душову кабінку За холодильник було недостатньо холодильного обладнання. Зараз майже бачимо, два холодильника стоїть. При перевірці бачимо, що обогрів приміщень здійснюється піччю на дровах і мало є задимленість. Будемо писати припис голові ОТГ, щоб вони усунули порушення. Мінімальне условие санітарно-епідемічного законодавства дотримані.
За словами Людмили Коломоєць, повторну перевірку цього закладу проведуть орієнтовно через тиждень. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Зробити фото на фоні експонатів Закарпатського музею народної архітектури та побуту прийшла ужгородка Лариса Табашова. Каже, вирішила сфотографуватися, аби таким чином долучитися до акції «День музейного селфі».
Кожного року приходжу в Скансен на коляди. Вони тут дуже цікаві. Цього року у нас їх не було. В зв'язку з війною їх просто не проводили, і тому я прийшла на селфі. Я зробила селфі на фоні церкви, ще одне селфі, там є дерев'яна така барельєф Свиди, це теж дуже, дуже гарні тут експонати, музей чудовий просто.
Чи будете виставляти фото в соцмережі?
Я виставила на Фейсбуці, може виставлю ще в Instagram.
Таку акцію в цьому музеї проводять усьому, розповіла завідувачка відділу науково-освітньої роботи закладу Тетяна Сологуб-Коцан.
Це завжди січень місяць, третя середа січня, і це у всіх музеях України, Європи відбувається День музейного селфі. Мета цієї акції – це привернути увагу відвідувачів до своїх музейних колекцій, до експонатів, показати, що музеї є цікавими живими просторами, які можуть надихати відвідувачів на пізнання, на творчість.
Долучитися до акції могли всі охочі. Для цього необхідно було виконати умови заходу.
Відвідувач приходить до музею, підходить до каси, називає кодове слово «День музейного селфі» і проходить безкоштовно до музею. І вже відповідно робить селфі на фоні чи то хатинок, чи на фоні улюблених експонатів. Далі потрібно викласти світлину у соціальній мережі, у Facebook із хештегом «Музеум селфі» і «Ужгородський скансен». Далі ми вже за цими хештегами будемо відслідковувати всі світлини, які зробили наші відвідувачі, і побачимо, яка світлина набрала найбільше вподобань, і визначимо відповідно переможця. Переможець отримає музейні такі подарунки, музейні сувеніри.
Акція «День музейного селфі» у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту тривала один день. За словами Тетяни Сологуб-Коцан, переможця заходу оберуть наступного тижня. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Дощ та мокрий сніг на високогір'ї. Таку погоду прогнозують у Закарпатській області 19 січня. Про це сьогодні Суспільному розповів синоптик Андрій Золотарьов. За його словами, опади очікують до 23 січня.
19-го загальний фон по області в межах 4-9 тепла в день, а вночі 0,5 тепла. 20-го ночна температура 4 тепла, 1 морозу, денна 1,6 тепла. На високогір'ї вже до 3 морозу. 21 ночна температура 0,5 морозу, денна 2 морозу, 3 тепла, або 3 морозу, 2 тепла, а на високогір'ї вже 3-8 морозу. Ну, 22 температурний режим практично буде зберігатися таким же. Небезпечні явища. Ну, по-перше, значні дощі – це вже небезпечне явище. В горах туманчики. Посилення вітру сьогодні зберігається. 19-го, 20-го в день в горах пориви 15-20 ми чекаємо. Ну і 21-го на окремих ділянках гірських доріг ожеледиться.